Харків та Республіка Албанія зміцнюватимуть своє співробітництво. Деталі про перспективні напрямки співпраці обговорили представники дипломатичної групи республіки з харківським міським головою.
Gjatë vizitës time
Sa më shkurt se si mbaj mend këta.
në Harkov,
Під час свого візиту до Харкова я побачив сліди війни.
Мой визит в Харьков
Я побачив місто, закрите фанерою через розбиті
unë pashë gjurmët e luftës.
я видел следы войны.
вікна, будівлі, що повністю зруйновані. Ці сліди війни через те, що, як і Україні, довелось тримати, витримати
Pashë një qytet të gjithë të veshur me pallash.
Я видел город, закрытый фанерой из-за разбитых стеклов.
і чинити опір. Ви виграли цю війну насправді, цей напад, першу хвилю війни, особливо місто Харків, що є вже містом-героєм.
Ndërtesa plotësisht të shkatërruara.
Харків та столиця Республіки Албанія Тирана є містами-побратимами ще з 2018 року. З початку повномасштабного вторгнення Албанія проявила свою підтримку Харкову у найважчі місяці війни, направивши сюди гуманітарний вантаж. А зараз пріоритетним напрямком співпраці буде реалізація соціальних ініціатив та проекту зі створення альтернативних джерел енергії.
Ne nuk kemi thjesht treguar mbështetjen dhe vullnetin e mirë,
Ми тут не лише щоб показати свою підтримку, ми тут для того, щоб показати і зайнятися безпосередньо розвитком
Мы не только для показания поддержки, чтобы оказали поддержку просто.
por për të organizuar, për të angazhuar në mënyrë të drejtpërdrejtë,
конкретних проєктів, що направлені на виробництво електроенергії завдяки сонячній енергії.
Но мы здесь за то, чтобы показали и занимались непосредственно,
Це буде альтернативним джерелом електроенергії. Це енергія майбутнього. Україна на даний момент проєктує відновлення країни, перебудови, щоб мати стабільний розвиток.
duke zhvilluar projekte konkrete.
І сонячна енергія буде складовою цього проєкту.
развивая конкретные проекты.
Цей дипломатичний візит, наголосили представники Республіки Албанія, не просто прояв підтримки, а незмінна позиція, оскільки Албанія була, є і залишатиметься з Україною та українськими містами. Щодо ініціатив, озвучених дипломатами, зауважив Ігор Терехов, Харків відкритий до співпраці, особливо в питанні альтернативних джерел електроенергії.
Дело в том, что наши противники постоянно наносят удары по критической инфраструктуре, это трансформаторные подстанции. И, конечно, то, что касается зеленой энергии, да, это экологическая программа, и она очень важна, потому что источники питания, такие как солнечные источники питания, другие тоже зеленые источники питания очень важны сегодня. Поэтому мы с большим удовольствием будем сотрудничать. Для нас очень важно, действительно, как вы сказали, политическая поддержка Украины со стороны Албании, поддержка Украины на международном уровне. И мы очень большое внимание этому уделяем, потому что мировое сообщество должно понимать, что ужас войны не должен повторяться, что правда на нашей стороне.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.